Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Ви просили зробити е, таку спеціальну таблицю, і ми її зробили для того, щоб можна було використовувати для підживлення рослин. Дуже багато у нас тих, хто тільки починає свої, свою справу е, в садівництві, городництві, і немає під руками терезів. Тому, будь ласка, можна використати те, чим користувалися ми раніше і зараз користуємося. Це у нас може бути стара столова ложка, в неї стільки-то грамів, і сірниковий, сірникова коробка, теж грами. Ми вже знаємо, скільки в сірниковій коробці одній. Це не зверхом, а це рівно. От насипали і вирівняли. Оце стільки грамів буде в столовій ложці, а це в сірниковій коробці. Я не буду зараз називати всі препарати, всі добрива, тому що вони вам відомі, можете собі зробити скрін, перепишіть, не буду ваш час гаяти, і майте собі під рукою на весь сезон. Оце у нас грами, а це назва добрив. І те ж саме тут. І ви будете знати, коли вам скільки чого треба використати для того, щоб підживити ваші рослини. І дуже важливе доповнення – це те, що ми завжди підживлюємо рослини в окремі сприятливі дні. У нас вже на квітень місяць готується такий агрогороскоп для підживлення рослин та для поливу. І ви будете знати, коли краще підживлювати органічними добривами, тобто те, що ви там броділки різні робите, у вас в бочках щось там зелене, і не тільки зелене додається, зелена трава, те, що ви там робите, і те, що у вас там грає, готується, то зелені органічні добрива, можливо, інші добрива органічні, а в даному випадку у нас це мінеральні добрива та ще і деревна зола. І вапно пушонка – це ті елементи, які ми використовуємо при вирощуванні рослин в саду та на городі. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі. Ви просили, а ми зробили. Успіхів вам!